Усім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів. На жаль, без новинки, тому що учора була музика і не встигла нічого зробити. Так, ну ось у нас тут пластир та сквіші, пазл і нігті. Давайте для початку виберемо з пазлу. Я хочу взяти ось цей пакетик. Потім тут я виберу на осліп. Давайте ось те, що оце. Пластирі. Це також на осліп. Оце. Ого, прикольно, навіть не знаю. Отак, із нігтів. Давайте той, що впаде першим. Оцей. Ось так. Зараз візьму каталог. Я принесла каталог і відкриваю, показую, що нам попалося. Так, ну в попередньому відео нам попалось ось це, але я його ще, на жаль, не змонтувала, тому що там є одна проблемка. Потім ніготь ось такий. Потім ось такий пластир. І ось такий цей. Давайте почнемо якраз таки з пазлу. Ну, зараз, який би пазл не попався, яка б частинка пазла не попалася, буде вже зрозуміло, що це. Хоп. Ура! Це номер 1! І ось ця частинка пазлу. Все, я вчихнула. Відкріпляємо і приклеюємо. Ось красота. Тепер відкриваємо наступну частинку. Це у нас пластирі. Дуже хочу, щоб мені попався номер 6. Тож там на номер 6 дуже красивенький. Зараз треба це відкрити. Так, витягаємо. Ви подивитеся першими, що це за... Ой, отак здається, чи ні, отако. Що це за пластир? Так, я дивлюсь. Це пластир з динозавриками. Ось такий він гарний. І ви подивитеся першими цифру. А, її тут не видно, ну зрозуміло. І ця циферка 1. Приклеюємо. Ой, приклеюся. Потім я це все повідклеюю. І йдемо далі. Давай, ось так.
Тепер, де мій пакетик? А ось він. Відкріпляю. Мені головне, щоб відео було менше 5 хвилин, принаймні 4, того що Viber не дозволяє більше відео, на жаль. Поки що я все встигаю. Так, і це отакий жовтенький нігтик під номером 2. Він впав! О, ні! Або він мені до тапочка причепився. Приклеюємо. Ось так. І останній пакетик там сквіші. Будь ласка, відкрийся гарно. Ура! Оце так воно все має відкриватись. Так, це отакий лід, таболіт, і під номером не видно. Відкриваємо, ви подивитеся першими. Ура! Це номер 2. Перегортаємо і приклеїмо на номер 2. Ось так. Подивимося ще раз, що ж у нас тут є в нашому каталозі. Ось така перша сторінка табо сквішів. Тут буде ще дві табалапки, я пам'ятаю. Чому воно мені не фокусує? Я цього не розумію. Фокусуй. О! І пазлик. Ну, тут же видно, що це полуничка. Ну все, всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!